Розпочалася 1430-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Українські сили оборони продовжують стримувати ворога, завдаючи йому відчутних втрат по всій лінії фронту. За минулу добу зафіксовано 222 бойові зіткнення. Ворог завдав ракетного та 85 авіаційних ударів, скинув 226 керованих авіабомб, здійснив понад 3,5 тисячі обстрілів і застосував майже 6 тисяч дронів-камікадзе. Під авіаударами опинилися населені пункти Донецької та Запорізької областей, зокрема Добропілля, Святопетрівка, Залізничне, Верхня Терса, Різдвянка та Воздвижівка. У відповідь ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили райони зосередження противника та його артилерійську систему. Найбільша активність ворога зафіксована на Покровському напрямку. Там українські захисники зупинили 92 штурмові та наступальні дії. Інтенсивні бої також тривали на Гуляйпільському, Костянтинівському, Краматорському та Лиманському напрямках. За минулу добу втрати російських військ склали 1280 осіб. Також знищено танки, бронетехніку, десятки артилерійських систем і сотні безпілотників. Українські воїни тримають оборону та зривають плани ворога.